Моя історія життя складається з життєвого досвіду, порад, думок, відносин, турботи, моментів. До іншої мене і я, яка є зараз. Мене звати Алла, мені тридцять дев'ять років. Мама двох дорослих синів Андрія і Влада. Коханий чоловік, який поруч зі мною двадцять один рік. Сім'я – це мої крила. Вони мене рухають вперед. Вони мене мотивують, вони мене підтримують. Я студентка другого курсу Конотопського фахового медичного коледжу. Навчаюсь за медичним спрямуванням фельдшер. Своє життя зв'язала з медициною за покликом душі, тому що я завжди допомагала людям словом, ділом, фізично, морально. І прийшов, напевно, саме той час, коли допомога стає більш свідомою, медичного призначення. Тому я, не вагаючись, з перших днів війни почала разом із своєю сім'єю займатися волонтерством. Найбільш для мене вразливим був збір для дітей з міста Чернігова, міста Охтирки, міста Тростянця. У цей момент я зрозуміла, наскільки ми всі разом потужна сила, яка може зробити неймовірні речі. Від перших днів повномасштабної війни кожен з нас намагається знайти власну зону впливу і якомога швидше наблизити перемогу України. Кожен волонтер, який стає до сітки, виплітає свій неповторний візерунок. Щиро сподіваюся, що ці сітки допоможуть Збройним силам України захистять воїнів та техніку. Між цим усім я практикуючий масажист та хіджаміст. І мої процедури для наших воїнів Збройних сил України є благодійними. Спілкуючись з ними, я дарую їм маленьку частинку нас всіх зі словами підтримки і незмінним «Все буде Україна». Свої погляди на життя зараз змінив кожен, і це ще раз нам нагадало, хто чого вартий. Я свої погляди не змінюю, вони у мене були такими завжди. Напевно, тому я зараз тут, у цьому місті, у цьому навчальному закладі, на своїй улюбленій роботі. Завжди намагаюсь допомогти нашим офіційним волонтерам, закликаю до цього в своїх дописах і сторісах. Працюючи в компанії Avon Beauty Амбасадором, також закликаю робити добро у вигляді благодійних внесків проти раку молочної залози. Про цю найпоширенішу хворобу ніхто не забуває. На жаль, цей підступний діагноз звучить для кожної десятої з жінок як вирок.
Часто люди мені дякують за допомогу, але мені не потрібні подяки та грамоти. Головне те, що я змогла намалювати посмішку на обличчі людини, втілити в її серце надію і подарувала промінчик тепла її душі.
Ви знаєте, благодійність – це безкорисливе надання допомоги для тих, хто цього потребує. Доброчинність – це слово синонім, але як гарно та милозвучно звучить, тому що все це йде від душі і серця. Разом ми сила. Пам'ятайте про це.